Вітаю! Карта підказка на сьогодні. Давайте подивимося, що сьогодні може бути. Ця карта називається «Відлюдник». В двох сферах давайте я вам розкажу просто по енергіям дня, як вона могла би сьогодні програтися. Але наголошую, це розклад загальний, програтись може, звичайно, не у всіх. За індивідуальним розкладом, будь ласка, звертайтеся до мене в Дірект. Отже, якщо це особиста сфера, то хочеться віддалитися, хочеться побути десь на самоті, хочеться, можливо, розібратися зі своїми думками, розібратися з якимись своїми проблемами, да, когось. І хочеться, як знаєте, як наче сепаруватися, від'єднатися. Якщо це брати сферу бізнесу, то якісь ваші моменти, якісь проекти, щоб не були виявлені, проявлені вашими конкурентами, все-таки їх приховуйте, да, не розкривайте, не показуйте, а так дійте, будь ласка, обачно. Ось така карта енергії дня. Підписуйтесь на мій Інстаграм, Ютуб, ТікТок, Фейсбук. І знову ж таки, якщо маєте свої особисті питання по різним сферам життєвого балансу, ті, які вас тривожать вже такий тривалий час, можливо, і не знаєте, як вийти з того замкненого кола, будь ласка, пишіть мені в Директ, будемо з вами працювати.